До пресконференції залишався ще деякий час. Дмитро Головін почав спілкування зі злочинцем на відсторонені теми, і з'ясувалось, що терорист пише достатньо гарні вірші. Зі слів самого Дмитра Валерійовича, достатньо гарна поезія. І він почав декламувати ці вірші. Це і стане вирішальною точкою в нашій історії. Настав час пресконференції. В якості журналістів виступили спецназівці. Самим складним в підготовці було за короткий термін проінструктувати спецпризначенців так, щоб вони поводили себе як професійні журналісти. Коли терорист озвучив всі вимоги журналістам-спецназівцям, Дмитро Валерійович звернувся до журналістів і сказав, що злочинець є різноплановою творчою особистістю і гарні пише вірші, і попросив зачитати деякі з них. Марнославство із зловмисником зіграло злий жарт. Він заховав пістолет та на деякий момент втратив пильність, коли потягнувся до внутрішнього кармана за листочками з віршами. Якраз в цей час і розпочалася операція по затриманню. Полковник Головін негайно пригнув в ноги злочинцю та зафіксував їх. Основне навантаження по затриманню лягло на спецназівців, які зафіксували руки та голову злочинця. На наступний день матері терориста провели операцію. У 2019 році уже генералу Головіну, начальнику обласної поліції в Одеській області, надійшла збірка з віршами. Всередині збірки він знайшов послання: «Дякую за збережене життя». Це були вірші саме того терориста, який захопив заручників. Кримінал не має вихідних та відпусток. До зустрічі у наступних кримінальних історіях.